Зйомка йде? Мене насправді надихнули люди, з якими я там познайомилася. Якщо ти хочеш вести бізнес, важливо оці soft skills. Я не люблю англіцизми, але все-таки вони важливі. Мені було дуже цікаво і дуже корисно спілкуватися з нашими учасниками. Вони всі різні, вони всі, ну, здається, з однієї сфери, але в кожного якісь свої є цікаві випадки, в кожного свій досвід, свій бекграунд. Знову ж таки, англіцизм.
Окей, а от в плані роботи в тебе є вже якісь зміни? Тобі хочеться щось змінити?
Скажу так, задум, з яким я їхала, я зрозуміла, що я повинна над ним добре подумати. Мене надихнула поїздка. Просто мені вона дала, що вона мені дала? Мене точно з'явилось більше енергії і свободи в голові. Я змінила на три тижні коло свого спілкування. Вот, блін, це було корисно. Мені це треба було. Що я хотіла би змінити в собі чи привити нову звичку? Однозначно, це зібраність, однозначно, це пунктуальність. Вот те, що мені не вистачало. І я вже давно задумувалася про те, що я все відтягую, я не хочу робити, я скидаю з себе ту рутину, якісь такі завдання, які я, ну, типу, я не буду їх робити, бо я не хочу. Німців, от, що класно, в них є завдання будь-яке. Якщо вони погодились його зробити, вони його зроблять без ніяких оцих, я про себе кажу, без ніяких оцих, о, може не хочу, о, може не буду. Просто прийдуть його і зроблять і підуть собі далі жити своє життя. От в них є життя після, і в них є от робота, яку вони пообіцяли зробити, вони її зроблять.